Компанія І Т С представляє вам кухню, про яку мріють багато господинь. Сучасний інтер'єр з теплими нотками, майстерно поєднаний зі строгою сучасною текстурою, водночас створює відчуття комфорту та сучасності. Окрім досконалого вигляду, фасад такої кухні надзвичайно практичний. А у цьому випадку замовники були незадоволені, наскільки ретельного догляду вимагала попередня кухня з глянцевими фасадами. Тож нова кухня принесе вам ще й справжнє полегшення. Фасад від італійського виробника СМ'арт має спеціальні домішки до кольорів, що дозволяють максимально виразити контраст текстури, яка до того ж має поглиблений рельєф. Тому даний декор, який називається Нірвана Нікель, приємний як на вигляд, так на дотик. Отож фасадна плита SM'art покликана вщерть доповнити ваш комфорт. Стільниця в насиченому коричневому кольорі, прогнозованому трендом в дизайні меблів на дві тисячі двадцять четвертий рік, гарно поєднується з декором Нірвана Платина завдяки темній частині текстури ближчим до коричневого відтінку. Загальний відтінок Нірвана Платина відноситься до сірих світлих відтінків, які вже класично стали в моді в багатьох стилях мінімалізму. Саме цю концепцію інтер'єру можна віднести до дуже популярного в Європі та Японії мінімалістичного стилю Джапанді, який поєднує холодні та теплі пастельні відтінки. З Нірвана Платина ваша кухня буде на піку моди групи сучасних стилів, які вже війшли в класику. А тому дизайн з цим декором завжди буде виглядати сучасним. Нірвана Платина чудово поєднується з виглядом сучасної техніки в чорному та срібному відтінках, а також з білими елементами інтер'єру та елементами теплих пастельних відтінків кольору глини чи коричневих текстур дерева. Легко творіть з Нірвана Платина власний гармонійний сучасний інтер'єр. Бажаємо й вам насолоджуватися в такій кухні ранковою чашечкою кави чи вечірніми посиденьками в теплому родинному колі.